Ну, а у Москві з'явився ще один бранець, історія якого збурила і Україну, і весь світ. Бо в катівні ФСБ потрапив журналіст, власкор "Укрінформу" у Франції, який просто поїхав провідати рідних. Тепер Романа Сущенка називають шпигуном і до нього досі не допустили консула. Наші дипломати застерігають: їздити українцям до Росії стає смертельно небезпечно. І вже на законодавчому рівні заговорили про запровадження візового режиму і навіть розрив дипломатичних відносин. Хто постраждає від такого повороту більше, у нашому сюжеті далі.
Стаття 276 Кримінального кодексу Росії – шпигунство. Покарання – ув'язнення до 20 років. Саме такий строк загрожує українському журналісту Роману Сущенку. ФСБ захопила його таємно в Москві, коли він прилетів з Парижа до родичів. 2 доби Романа ховали від усіх, не повідомляючи ні рідних, ні консульство. Бездоказове, надумане звинувачення пред'явили лише за тиждень, у п'ятницю. Твердять, що він розвідував військову інформацію на користь Міноборони України.
Пусть они вот под этим международным давлением, требованием убедительно, так сказать, доказать, что действительно журналист Роман Сущенко занимался шпионажем, им нужно будет все-таки самим привести доказательства, убедительные доказательства общественному мнению, что это на самом деле так. Вот меня этот документ не убедил. Мы составили протокол, где Роман написал о том, что не признает свою вину.
Міноборони теж відкидає звинувачення.
Ця людина не має жодного відношення до не лише Міністерства оборони України і Головного управління розвідки Міністерства оборони України загалом, а й взагалі до розвідувальних органів України.
Про це ж говорить агентство «Укрінформ», власкором якого працював у Парижі Роман Сущенко, та його колеги з різних медіа, які за кордоном тримаються однією сім'єю.
Працюючі журналісти, ми прекрасно один одного знаємо. І тому це повний абсурд закидати Роману будь-яку шпигунську діяльність із Парижа, якщо ми фактично працювали з ним пліч-опліч і просто можна покласти обидві руки за нього.
Втім, для Кремля немає жодного значення, шпигун Сущенко чи ні, Путіну потрібні будь-які політичні заручники з України. Сама спецоперація мала багато цілей, стверджують розвідувальні знавці. Відволікти суспільну увагу від звинувачень у знищенні малазійського Боїнга та бомбардувань Сирії, звинуватити Україну перед західними союзниками у подвійній грі і зриві переговорного процесу по Донбасу.
Дводенне мовчання після захоплення пана Сущенка. І це означає, що навколо нього відбувалися якісь, ну, безпосередньо якісь маніпуляції. Ми можемо передбачати, що йому пропонувалася якась форма співробітництва.
Зрозуміло, що перший етап передбачався, що Сущенко під впливом якихось компрометуючих, можливо, матеріалів, які збирає по Франції, піде на співпрацю, може зробити якісь гучні заяви проти України, або, може, завербований буде.
Поки адвокат каже, що Роман впевнений в собі, не панікує і готовий до тривалого протистояння ворожій системі.
Дипломати та журналісти піднімають хвилю протесту, аби чинити на Кремль міжнародний тиск.
Саме завдяки такому дипломатичному тиску, який ми вжили як зовнішньополітичне відомство на цьому тижні, вчора ми отримали запевнення російської сторони, що наш консул матиме змогу відвідати Романа на наступному тижні.
Тим часом брутальний арешт Сущенка знову підняв в українському політикумі дискусію. Навіть спікер парламенту вголос почав говорити, чи не слід нарешті запровадити візовий режим з Росією. Дехто пішов значно далі і вимагає взагалі розірвати дипломатичні стосунки на третьому році війни.
Ми розриваємо дипломатичні стосунки, а відповідно далі починаються всі кроки, які відповідають факту збройної агресії Російської Федерації і окупації нашої частини території. Питання безвізового режиму – це лише 1/20 питання із тих глобальних, які повинні бути.
Ми повинні чітко дати відповідь на питання введення візового режиму з Росією. По кому це удар, які конкретно матиме наслідки, скільки це коштуватиме з бюджету, як це в довгостроковій стратегії нам допоможе забезпечити мир, виграти війну зі Сходом з Росією.
Українці, що заробляють в Росії, виступили категорично проти запровадження візового режиму. Це додаткові витрати. МЗС їх підтримав, хоча й повідомив, що технічно все готове для віз. Прикордонники теж можуть приступити хоч завтра до нових обставин. Міністерство закордонних справ випустило директиву, якою закликало українців відмовитися від поїздок до Росії з огляду на ризики.
Для украинских граждан здесь есть реальная опасность того, что они могут быть привлечены под надуманными предлогами к уголовной ответственности.
Одночасно з Романом Сущенком у російських тюрмах нині перебувають 13 політичних в'язнів з України. Вони не мають надії на правосуддя від путінського режиму. Сергій Швець, Роман Цимбалюк, Наталя Фібріх, ТСН Тиждень, 1+1.